Усім привіт, друзі! Я був такий гордий за Кріса сьогодні.
О, а чому?
Що сталося?
За нашого Кріса?
Ми були у Діна вдома, працювали над науковим проєктом. Спочатку все було чудово. Дін навіть запросив групу залишитися і подивитися фільм.
О, це так весело.
Я люблю фільми.
Думаєте? Але знаєте, який фільм вони хотіли подивитися?
Пенні?
Атака клонів зомбі 4. Професор та місіс Квантом ніколи б не дозволили нам дивитися таке.
Ні, надто моторошно.
Чому завжди обов'язково клони?
Але ще гірше, вони хотіли, щоб я зламав систему і відключив батьківський контроль, щоб ми могли подивитися його. На секунду я подумав, що Кріс послухається їх. Але, на моє здивування, він сказав їм: ні, це неправильно. Ну, всі одразу виступили проти нас, почали дражнити нас курчатами жовторотими. Тож ми вчинили найлогічнішим способом і пішли. Я був такий гордий, що Кріс протистав їм. Коли я запитав його, звідки в нього така сила. Кріс нагадав мені сьогоднішній супервірш. Приповісті 1, вірш 10 каже: «Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти». Цей вірш попереджає нас, що в світі є люди, які будуть переконувати нас вчинити так, як Богові не подобається. Тому ми маємо бути мудрими, коли обираємо собі друзів. І якщо хтось намагається натиснути на вас і спокушає вчинити погано, не слухайте його і не поступайтеся. Натомість обирайте друзів, які теж прагнуть до Бога. Дізнайтеся, що правильно, а що ні, у біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є цікаві ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі, друзі!